Понад мільярд євро для України зібрали на міжнародній конференції солідарності з Україною у Парижі. Представники майже п'ятдесяти країн та десятків міжнародних організацій зібрались, щоб узгодити способи допомоги Україні в умовах російської агресії і, зокрема, з огляду на російське бомбардування української енергетичної системи, що призвело до масштабних знеструмлень. За ходом конференції стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Про це та інші нагальні для України питання ми поговоримо з ним прямо зараз. Він приєднується до нашого ефіру з Лондона. Вітаю, Богдане.
Вітання.
Виділений понад мільярд євро. Чи відомі вже часові рамки, коли ці гроші надійдуть? Отже, Україні потрібна допомога вже зараз. І яким чином вони будуть розподілені, Богдане?
Ну, я думаю, що найкраще говорити про це не виділені, а е, зібрані обіцянки чи зобов'язання. І цих обіцянок загалом на мільярд, понад, понад мільярд євро, понад мільярд американських доларів. Це е, дуже серйозна сума. І я думаю, що не менш важливо і е, не менш символічно і показово як для України, і, зокрема, також і для Росії, той факт, що допомагати Україні е, виділяти цю гуманітарну фактичну допомогу, врятувати українців у ситуації, коли під загрозою життя опинилося фактично мільйонів людей в Україні внаслідок ударів по системах життєзабезпечення понад сімдесяти країн світу, десятки міжнародних організацій. Напевне, якщо говорити про часові рамки, то е, наміри зробити це якомога швидше, і починаючи від сьогодні, е, пролунало у Парижі, вже мобілізовано е, близько ста двадцяти п'яти мільйонів доларів. Подальші суми будуть відповідати, е, скажімо, тим проектам чи тим конкретним завданням, про які говорили учасники. Але спочатку я би хотів, щоб ми почули е, уривок з виступу французького президента Еммануеля Макрона, який наголосив на тому, що ця допомога має бути дуже-дуже конкретною. Ось його слова.
On aide le peuple à résister pendant cet hiver.
Ми допомагаємо народу, який чинить спротив в умовах зими.
Ce sont des engagements des générateurs sur la réparation des infrastructures, sur des L E D pour éclairer.
Є дуже конкретні зобов'язання надати генератори, щоб підтримати інфраструктуру, світлодіодне освітлення.
Vous allez voir, ça va être toujours pratique, mais c'est très important et c'était la demande du, du président Zelensky.
Ви побачите, що це буде дуже практично. Дуже важливо, що це було прохання президента Зеленського, бо після російських військових поразок минулими тижнями їхній головний удар має на меті загнати українців у відчай, а тому вони чинять неприйнятне, атакують цивільну інфраструктуру, щоб перерізати водопостачання, струм, щоб тримати людей в темряві і холоді.
Parce qu'aujourd'hui, le c'est de plonger le peuple ukrainien dans le désespoir. Et donc c'est d'attaquer de manière inacceptable les infrastructures civiles pour couper l'eau, pour couper l'électricité, et pour plonger dans le noir et le froid la population.
А ми допомагаємо мобілізувати допомогу, щоб захищатися від цього.
Et donc là, nous nous mobilisons pour aider à
Отже, понад мільярд євро – це дуже серйозна сума, і, як я вже сказав, від кількох десятків країн. Тобто, очевидно, що не йдеться про е, зібрану валізу грошей, йдеться про те, що кожна окрема країна має свої проекти, має свої напрямки, але навіть вже зараз є приблизні головні, так мовити, суми і головні спрямування, на які орієнтуються, орієнтуються ці суми. І про це сказала сьогодні очільниця французького міністерства закордонних справ Катрін Колона.
Ce milliard, quelques grands chiffres, quatre cent quinze millions pour l'énergie, vingt-cinq pour l'eau, trente-huit pour l'alimentation, sept pour la santé, vingt-deux pour les transports et quatre cent quatre-vingt-treize, c'est un
З цього мільярда головні цифри такі: чотириста п'ятнадцять мільйонів на енергію, двадцять п'ять мільйонів на воду, тридцять вісім мільйонів на продовольство, сімнадцять мільйонів на медицину, двадцять два мільйони на транспорт і ще чотириста дев'яносто три мільйони невизначені.
qui ne sont pas encore ventilés.
Загалом трохи більше одного мільярда.
Un petit peu un milliard.
Богдане, окрім цього обіцяного понад мільярда євро, які ще важливі рішення були прийняті на цій конференції?
Ну, як я вже сказав, важливий символізм і важлива міжнародна солідарність. Таких суто е, технічних, можливо, цікавих чи важливих моментів те, що е, у столиці Франції е, було розроблено те, що названо так званим паризьким механізмом, який буде дозволяти е, цю допомогу координувати з Україною. Е, я бачу повідомлення, що буде використана так звана система онлайн, е, узгоджена країнами сімки, де, е, наскільки можна зрозуміти, Україна буде подавати, е, заявляти про те, що їй в даний момент найбільше потрібно, скажімо, там генератори, чи трансформатори, чи, чи якесь інше устаткування, чи, чи харчі, чи, чи, чи операційні якісь речі. А, і тоді країни-донори будуть мати можливість вибирати, скажімо, з того списку те, що вони можуть надати, чи що вони можуть забезпечити, і таким чином це буде працювати.
Богдане, президент Макрон виступив лідером та ініціатором цієї конференції солідарності з Україною в Парижі. Разом з тим він неодноразово говорив про необхідність домовлятися з Путіним. Зокрема, третього грудня в інтерв'ю каналу Т Ф три він закликав до надання Росії, саме Росії, безпекових гарантій. Агентство Reuters, посилаючись на власні джерела, сьогодні повідомило про те, що п'ять країн Євросоюзу вже письмово заперечили проти пропозиції президента Макрона щодо гарантій безпеки Росії. В чому позиція цих країн, про які гарантії безпеки говорить Макрон, і чи може він переконати інші європейські країни?
Наталю, я думаю, що це е, дискусія, е, за якою ми стежимо давно, і е, те, що країни Східної Європи, зокрема країни Балтії, е, Польща і інші, які мають історію, чи навіть, можна сказати, важку історію е, вторгнень е, з боку Росії, е, жорстокого поводження з населенням, е, окупації, виселень, депортації і так далі. І так далі. Насамперед, звичайно, е, тут варто говорити про країни Балтії. Е, Польща дуже гучний голос у цьому. Це країни, які кажуть, що маючи такий історичний досвід, вони особливо відчувають ту несправедливість і ту жорстокість, з якою Росія діє в Україні. І є такі країни, як Франція чи, я би сказав, Німеччина також, де наголошують на тому, що е, треба говорити про перспективу, треба говорити про е, використання усіх можливих важелів, включно дип- з дипломатичними. І президент Франції Еммануель Макрон е, бачить свою країну і бачить себе як е, такого великого, важливого міжнародного, принаймні європейського гравця, який використовує усі важелі, включно з дипломатичними. І я думаю, що при цьому варто не забувати, що риторика чи тональність заяв французького президента з часом змінилася. І, скажімо, сьогодні у Парижі, коли він говорив на конференції допомоги Україні, він наголошував на тому, що в Україні вчинено злочини війни. Він наголошував на тому, що це не може залишитися без відповіді, це не може залишитися непокараним. Але при цьому з вуст Макрона, з вуст також і е, очільника Німеччини, е, канцлера Олафа Шольца, також лунають пропозиції того, що якщо Росія готова вивести війська, якщо Росія готова відступити назад, то можливі переговори.
Дякую, Богдане. Нагадаю, це був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.